І в засіданнях робочої групи було розглянуто три програми, які будуть вноситись на сесію обласної ради. Я сьогодні підпишу відповідне розпорядження про погодження цих програм і передачу їх на розгляд громадськості. Це програма матеріально-технічного забезпечення військових частин, спецпідрозділів, силових структур, а також організація територіальної оборони і мобілізаційних заходів, розробником якої є обласний військовий комісаріат і обласна державна адміністрація. Програма профілактики правопорушень, розробником якої є Головне управління Національної поліції в області і обласна державна адміністрація. І програма запобіганню техногенних катастроф, надзвичайних випадків, аварійних ситуацій, все, що пов'язано з попередженням таких випадків на території області. Розробником цієї програми є Управління Державної служби надзвичайних ситуацій, обласна державна адміністрація з залученням відповідних представників силових структур, правоохоронних органів, громадських організацій. Ці програми сьогодні будуть внесені в обласну раду. Я закликаю депутатів всіх рівнів, представників влади від сільських селищних громад, закінчуючи обласною радою, громадських організацій, представників громадськості прийняти активну участь в обговоренні даних програм і направити розробникам цієї програми відповідні зауваження і пропозиції. Ще раз на цьому акцентую увагу, щоб не було потім оцих піар-виходів на сесії обласної ради, що ми не знали, нам ніхто про це не казав, і ми вперше почули. І за п'ять хвилин до розгляду програми на сесії посипалися пропозиції. Я попрошу розробників цих програм прийняти активну участь в формуванні робочої групи з залученням представників громадськості, представників влади всіх рівнів по обговоренню і доповненню, внесенню змін і доповнень в програми, якщо вони будуть поступати.